Доброго дня, друзі! Вітаємо вас в компанії SaSa Trading. Ми спеціалізуємося на гуртових поставках товарів для бізнесу по всій Європі та за її межами. Сьогодні ми раді презентувати вам один з найбільш популярних продуктів – мультимедійний мікс-пак, що відкриває перед вашою компанією нові можливості для прибуткової реалізації сучасної техніки. Що це за пропозиція? Ми пропонуємо спеціально сформовані коробки з мультимедійними пристроями, дрібною побутовою технікою, інструментами та електронними товарами для дому. Кожна така коробка – це орієнтовно 200 одиниць техніки, середня вага палети 150 кг, 95% товарів у заводській оригінальній упаковці. Переважно категорія А та Б, нові та майже нові з високим потенціалом прибутку. Оптимально підібраний мікс затребуваних девайсів для перепродажу. Цей мікс включає такі товари: цифрові фотоапарати, смарт-годинники, планшети та смартфони, бездротові навушники та гарнітури, зарядні пристрої та пауербенкс, Bluetooth-колонки, домашні аудіосистеми, ігрові контролери, геймпади, VR-шоломи, портативні масажери, роботи-пилососи та розумні камери спостереження, автомобільні мультимедійні системи, електронні книги, фотопринтери, медіаплеєри, караоке-системи та мікрофони, 3D-сканери, відеоконференц-системи, смарт-пристрої для дому, датчики руху, термостати, автоматизовані системи, спортивні відеокамери, електронні музичні інструменти, наприклад, MIDI-клавіатури, проектори для домашнього кінотеатру та багато іншого. Кому це підходить? Ця пропозиція ідеально підходить для інтернет-магазинів, оптовиків, дистриб'юторів електроніки, магазинів техніки та гаджетів. Всі товари знаходяться на складі компанії SaSa Trading у місті Манхайм, Німеччина. Можлива відправка по Європі та за її межами, а також самовивіз або індивідуальний візит для перегляду товару також можливий. Не втрачайте шанс розширити свій асортимент та збільшити прибуток з нашим мультимедійним міксом. Ми відкриті до співпраці та завжди на зв'язку. Наші контактні дані ви знайдете в описі. Дякую за перегляд та до зустрічі!